Це що змушує, власне, військовослужбовців ризикнути, сісти в тюрму або ж навіть загинути, але тікати з частин та бригад. Який моральний стан військових зараз та чи є кому їм допомогти, говоримо далі. Ярослав Лисенко з псевдо Бугай, офіцер-психолог третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Вітаю вас в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Доброго ранку, вітаю всіх.
А як би ви зараз описали морально-психологічний стан військових у Збройних силах? Чи він гірший, наприклад, ніж це було в попередньому році? І як ви це вимірюєте? І чи взагалі у війську хтось слідкує не на словах, а на практиці за цим моральним станом військовослужбовців?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент ми трохи відходимо від радянських стандартів, хоча для мене слово моральний і морально-психологічний теж є прийнятним, але на сьогодні це психоемоційний стан. Тому, якщо казати про психоемоційний стан рік тому і зараз, ну, судячи по нашому підрозділу, нічого не погіршилося, все в нормі. І розумієте, щоб говорити взагалі про емоційний стан і психологічний стан військовослужбовців, треба з ним практично роками працювати. Тобто, починаючи з курсу молодого бійця і закінчує на підтримку під час виходу з передової, під час заходу на передової, під час злагодження, проведення і тімбілдинга, і тренінгів, і якихось тестів, які показують, скрінять психологічний стан. Це все дуже велика і системна робота, яка дозволяє не тільки солдату під час злагодження і навчання навчитися гарно бігати за бронетранспортером, не тільки навчитися холостити і стріляти, не тільки навчитися атакувати посадки чи відбивати ворога від якихось там позицій, а і бути морально дуже стійким, як ви сказали вже на початку, і емоційно стійким, і психологічно дуже підготовленим. Це дуже важливо, тому що психологія на таких же самих правах, як і фізіологія, дуже багато чого відіграває. І ми знаємо, що багато випадків, коли е, людина дуже гарно фізично підготовлена і високий спеціаліст по заряджанню, стрілянню і так далі, і так далі, але ж якщо він психологічно не готовий до тих станів, які його можуть очікувати, коли земля піде хвилею, коли перші снаряди десь поряд з ним ляжуть, він може і заклякти, і можуть бути істеричні реакції, все що завгодно. Тому тут треба його підготувати до даних ситуацій, підготувати його побратимів, які будуть йому першими психологами, першими друзями, які прийдуть на допомогу. Це дуже велика робота, і якщо порівнювати минулий рік, ну, ви знаєте, я воюю з чотирнадцятого року, І моральний, і психологічний, і емоційний стан на дуже високому рівні. За свій підрозділ я спокійний. Як відбувається в інших підрозділах, коли чи не готують, чи це все на галочки, через галочку, що підготували, ну, я судити не можу, мені здається, мабуть, трошки гірше.
Тобто, пане Ярославе, в підрозділі і командир має слідкувати за тим, чи готова людина до виконання завдань не лише там з технічко, з технічної точки зору, а з психоемоційної, правильно я розумію? Коли за цим, в принципі, слідкувати, тоді можна уникнути якихось більш глобальних проблем.
Обов'язково, навіть якщо послуговуватися там радянській системі підпорядкування і взагалі розподілу в армії, то навіть там були і замполіти, які слідкували за цим, і зараз у нас є зампороса, робота з особовим складом. В кожній роті, в кожному підрозділу така людина є. Він не тільки обліковує особовий склад, він не тільки слідкує, щоб ніхто нікуди не дівся і так далі, не веде списки, він повинен дійсно спостерігати і попереджати про кризисні ситуації, які виникають у будь-якого солдата. Тому що всі ми переживаємо ті ситуації стресові, які відбулися на війні. Ті, хто ще не був на війні, він переживає ту невизначеність, яка його очікує в майбутньому. І всі ці моменти бажано проговорити, всі ці моменти бажано підмітити, передати далі, чи поговорити з солдатом особисто. Може це зробити і зампорос по роботі з особовим складом, може це зробити і командир роти, може це зробити і командир взводу і так далі. Якщо ні, і ці проблеми вже є більш специфічними, це якісь там акцентуації чи якісь уже не клінічні, але моменти, які можуть впливати і на колектив, і на бійця дуже серйозно, то тоді вже включається і психолог, і аж до реабілітації. Реабілітації психологічної, яка теж є і в армії, і в М В С, і є центри, в яких проходять не лікування, не медикаментозне, доклінічне, це не клінічна психологія, це реабілітація. Є і реабілітаційні центри, в які з задоволенням звертаються хлопці, які пережили, які страждають початковими стадіями П Т С Р і іншими розладами, які неминучі на цій війні. Ніхто з цієї війни психічно здоровим, нормальним не вийде. Ми не вбивці, не серійні вбивці, ми не сиділи, ну, більшість з нас не сиділо у в'язниці. Для нас вбивати людей це не є типово, це не є звичайно, тому ми всі будемо переживати і смерті побратимів, і щось прилетіло, бабахнуло так, що потім трясло три дні, і інші моменти, які не притаманні для людини в дві тисячі двадцять четвертому році, але, на жаль, якими зараз конче потрібно займатися всім здоровим чоловікам, в яких є ноги і руки.
Ярославе, за вашими спостереженнями, можливо, там не лише у вашій частині, а ще те, що ви знаєте, чи більше тікають з частини бригади з навчальних центрів ті, хто пристав до служби от зараз, чи вже ті, хто воює кілька років, і ці люди дійсно втомлені, без відпусток, без демобілізації?
Ну, дивіться, на моїй пам'яті я не можу сказати, от коли я зв'язувався з вами і зрозумів взагалі тему розмови, то взагалі дезертирство, я слово таке не вживав, мабуть, з самого початку війни. Ну, я такого, це для мене це якийсь е, злочин і зрада така дуже масштабна. Якщо називати, як ми називаємо, С З Ч, самовільне залишення частини, тобто якщо людина, то тут е, два моменти. Е, один момент – це коли ми відпочиваємо, потім проходимо злагодження на е, умовно мирній території, десь на полігоні. Е, такі випадки бувають. На жаль, вони пов'язані, вони поодинокі, одразу скажу, поодинокі. Нема ніяких масових там уходів, там взводів, чи, ну, це, це взагалі неприпустимо, я такого не зустрічав. Вони поодинокі, як правило, пов'язані з зловживанням алкоголем і, на жаль, наркотиками. Бувають ще ситуації, коли ми подаємо людину в С З Ч, але у нього є якісь сімейні обставини, чи просто фізично він не зміг своєчасно прибути на шикування і так далі. Але ж кожен випадок розбирається особисто. Ми завжди розуміємо, що, ну, як правило, ці люди герої, вони пройшли вже жернова війни, вони проявили себе дуже гарно і зараз оступилися. Ми завжди даємо цій людині можливість не сісти в тюрму, а бути ефективним на полі бою. Тобто повернутися в розпорядженні частини і виконувати свій конституційний обов'язок. Підкреслюю, не бажання захищати батьківщину, а так, як записано в Конституції, обов'язок захищати батьківщину. Тому тут все розглядається дуже індивідуально. Що стосується е, на передовій, я жодного разу не зустрічав е, С З Ч прямо з передової. Ну, можливо, таке є, там відмови якісь і так далі. Ми з цим працюємо, тобто, починаючи з банальної розмови, е, тиску колективу на цю людину, але це все м'яко і дуже обережно, тому що ми розуміємо, що людина, що людина пережила, що вона зараз знову-таки в стресі знаходиться, їй треба допомогти, а не покарати. Тому на передовій, як правило, всі збираються, всі е, максимально мобілізовані, максимально чіткі, максимально впевнені в собі і воюють як боги, як, як воїни, як герої. Тому на передовій е, набагато менше проблем, ніж тоді, коли ми знаходимося на умовно мирній території.
Дякую, дякую за те, що долучилися. Ярослав Лисенко, псевдо Бугай, офіцер-психолог третього батальйону «Свобода», четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України, був гостем «Свобода ранок». Дякую.